Починати ремонт варто з вибору вхідних дверей, адже саме їх колір доповнить або з'їсть ваш майбутній інтер'єр. Особливо це актуально, якщо у вас невеликий передпокій. Багато хто боїться, що темні двері візуально його зменшать та зроблять похмурим. І це може статися, якщо не врахувати кілька важливих моментів. Світлі відтінки, такі як білий матовий, дуб немо-срібний, біла шагрень або ж рустіка міньйон блан, навпаки, відбивають світло та візуально розширюють простір, роблячи його більш повітряним. Дієва порада від дверей Булат, яка допоможе вам заощадити простір та додати світла. Замовляйте вхідні двері з вбудованим на внутрішній стороні дзеркалом. Це не лише візуально збільшить ваш передпокій, а й позбавить необхідності вішати окреме дзеркало. Тим самим ви заощаджуєте цінний простір. Тож, обираючи вхідні двері, зважте на розмір та освітлення вашого передпокою. Не бійтеся експериментів з темними кольорами, але й пам'ятайте за наші цінні поради. Зберігайте це відео та можете поділитися із друзями, адже двері Булат – це якість, якій довіряють.